Всім привіт! З вами шоу Вусо Лапо Хвіст каналу Totoshechka 2002. І сьогодні зіркою нашого випуску стане мій папужка Рікі. Рікі 4 місяці, і він вже дуже гарно говорить. Його мені купили зовсім недавно, та він вже привик до мене, а я привикла до нього. Мій канал названий на честь мого колишнього папужки, Тотошки. Але сталося так, що він помер і мені купили нового.
Друже, я завжди хотів битися разом з вами, левунами. Друже, я відчуваю напругу. Та тому що я вовк, а ти горила! Усі великі неприємності — це маленькі плямки на велетенському яскравому малюнку Всесвіту. І саме тому я
Всі мої домашні улюбленці, і в тому числі Рікі і Тотошенька, будуть дуже раді, якщо ви підпишетесь на мій канал і будете ставити лайк на шоу Вусо Лапо Хвіст. Його коліжанка так само підспівує. Її звати Чікі. Вони люблять один одного, проте Чікі трішки старша. Вона так само зірка нашого випуску. Вибачте, що вона зараз не говорить, вона дуже стидлива, стидливіша, ніж Рікі. Рікі в нас любить поговорити.
Як же можеш відчути моє серце? Я знаю, це непросто. Бути біля такого гарного, милого, такого сильного, прекраснішого за себе
Що ж, Рікі і Чікі будуть дуже раді, якщо ви подивитесь Вусо Лапо Хвіст. Всім дякую за те, що ви переглянете це відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Рікі і Чікі буде це дуже приємно. Вони маленькі зірки Ютуба.